Національний банк України оновив правила зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Сам порядок розкриття банківської таємниці про рахунки клієнтів не зазнав змін. Банки і надалі гарантують таємницю банківського рахунку, операцій за рахунком і відомостей про клієнта. Відомості про операції, банківські рахунки чи платіжні картки, як і раніше, можуть бути надані банком, самим клієнтам, їхнім представникам за рішенням суду, правоохоронним чи державним органам, які мають відповідні повноваження, проте виключно у випадках, у порядку та обсязі, встановлених законом України про банки і банківську діяльність. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. НБУ запевняє, що збереження банківської таємниці для банківських установ – першочергове завдання. Але в той же час регулятор доповнив перелік правоохоронних структур, які мають можливість з 20 березня отримати інформацію про номер платіжної картки особи, яку вони перевіряють. Правоохоронці.